Трагічна смерть тридцятидвохрічної громадянки України, що сталося тридцятого грудня у місті Пьотрків Трибунальський, що біля Лодзя в Польщі. І сьогодні я розкрию, друзі, вам трагічні деталі цього інциденту. Адже ними зі мною поділився чоловік померлої. І таку халатність лікарів, медсестер у Польщі, я, чесно кажучи, зустрічаю вже не вперше. Але чи будуть про це поляки говорити? Я думаю, що ні. Проте ми їм допоможемо, розкриваючи ці трагічні, страшні факти. Сподіваюся, що наше українське консульство зверне на це увагу і консули допоможуть молодому чоловікові, а зв'язатися вони зможуть за посиланням, яке я залишу в описі до цього відео на його інстаграм. До нього вже приїдуть зараз і з телебачення, і вже його визвали в прокуратуру. Це все зараз набере шалених обертів. І це, друзі, завдяки вам. Тому кожен ваш репост буде дуже вчасним. Також на момент запису відео я ще не маю посилання на збір коштів для молодого чоловіка, тому що у загиблої залишився чоловік, у котрого ще також двоє дітей. Одна дитина хвора аутизмом. І я нікому не порекомендую, щоб у вас дитини була така хвороба, тому що чоловік моряк, і заробляв він кошти для сім'ї виключно своїми рейсами, які є довготривалі. А на кого зараз дітей лишити? Він просто не уявляє, що зараз йому робити. Я навіть не можу собі уявити його трагічний розпач, що йому зараз думати. Зараз ви дізнаєтеся, як все відбувалося. І хочу вам пояснити, друзі, що якщо у вас такі проблеми подібні будуть, ніколи не мовчіть. Рвіть, кричіть, метайте. Ви розумієте, що на кону може бути ваше чи чиєсь життя. Хочу одразу на початку сказати, що свідками в цій ситуації виступала українка, яка нібито бачила всю цю ситуацію. Тому, пані, якщо ви бачите це відео, будь ласка, просимо вас написати Олексію, посилання на його інстаграм буде в описі під цим відео, зв'яжіться з ним, тому що ваш коментар є дуже важливим. Подекуди говорять, що навіть відео є, але поки ми не маємо цих доказів, то пані медсестра, про неї ми ще зараз поговоримо. Що з нею сталося? Вас просто ця інформація шокує. Безвідповідальність керівництва цього шпиталю, який раніше допоміг дівчині на всі сто відсотків, і з нею все було гаразд. Отже, друзі, хвороба, яка з'явилася в молодої дівчини, вона появилася ще в Україні до початку війни під час коронавірусу. Вона захворіла на коронавірус і через свої ще хвороби, які вона мала, вона не могла прийняти вакцину і мала хвороби з серцем. Ну, напевно, у зв'язку з ускладненнями від коронавірусу. Багато хто з вас, друзі, знає, що коронавірус – це така... Я не буду цього коментувати, і так, напевно, відео це з'явиться в бані, тому що YouTube не любить того слова, яке я сказав. І от хочу вам сказати, що Після того, як почалася війна в Україні, молода сім'я, а це жіночка з двома дітьми, мала переїхати до Польщі з окупаціями. Тому вони під обстрілами звідти виїжджали, ох, як їм нелегко довелося. Чоловік був в плаванні, коли все почалось. Ну і, звісно, так вони всі опинилися в Польщі. Як ви вже розумієте, сім'я заробляла виключно з того, що чоловік був в рейсах як моряк. Ну і, звісно, зараз ви прекрасно розумієте, що сім'я без батька не зможе ніяк функціонувати, тому що на кого він лишить своїх дітей. І він зараз в розпачі, він не знає, що робити. Тому якщо з'явиться посилання на збір коштів, а ви слідкуєте в коментарях, то обов'язково я вас прошу підтримати його. Також ви можете, знову ж таки, в інстаграмі йому писати все, в чому можете, допомагайте. Бо таке може статися з кожним і нікому такого не побажаю. Щоб ви розуміли, дівчина зі своєю подругою тридцятого грудня зранку приїхали до лікарні, до того самого шпиталю, де вони отримували раніше першу медичну допомогу. І дівчині її надали. Надали лікаря, який російською мовою розмовляв. Все було прекрасно, тому що вони родом з Херсона. Ну і, звісно ж, розмовляють трошки з суржиком, тому одразу перепрошую, якщо щось буду за це згадувати. І, звісно ж, їм другий раз, коли вони приїхали, сиділа на прийм-, в приймальні медсестра і ще її якийсь колега. Так от, вони спочатку якось халатно сказала, чого ви сюди приїхали, їдьте до сімейного лікаря. А в дівчини реально понижений тиск, вона просто мліла там. А та каже, ви їдьте до сімейного лікаря. Ну і що вони зробили? Почали писати заявку, потім їх вирвали всі анкети, забрали і сказали, їдьте до сімейного лікаря. І вони поїхали до сімейного лікаря. До сімейного лікаря чекати тиждень в черзі. Ніхто їх, звісно, не прийняв. І тоді чоловік, переписуючись в месенджері, написав, щоб його дружина поїхала до лікаря, як, в якого він обслуговується. Він був якось, якраз російськомовний, це біля школи, так? І, власне, вона це і зробила. Хоча спочатку не хотіла погоджуватися. Після приїзду туди, це близько десятої години, лікар е, помітив, що реально треба було госпіталізувати дівчину. І що ви думаєте? Всі ж папери, те, що вона вже там була і так далі, вони показували, ніхто їх не прийняв. Вона показала йому ці папери, ті ж самі, що вже вона була і має такі от хвороби, і була в тому сорі, в Пьотрику Трибунальському. Лікар викликав швидку допомогу, вона приїхала, забрала. І аж в дванадцять п'ятдесят три вони зробили всі аналізи, і лише в сімнадцятій годині сорок п'ять хвилин вони потрапили, вона потрапила до палати. І рівно через дві години, перепрошую, рівно через годину п'ятнадцять їй поставили катетер. І через годину її вже не було на цьому світі. Хто в цьому винний, як ви думаєте? Та медсестра, яка не прийняла документи.
Чи, можливо, родинний лікар, який сказав, що цілий тиждень чекати? Мені здається, вся медична система. Але якщо ми скажемо, що після скарги чоловіка пацієнтки було проведено розслідування, яке виявило порушення порядку обслуговування пацієнтів у відділенні невідкладної допомоги, медсестра, не провівши обов'язкову сегрегацію і не надавши допомогу, отримала догану із занесенням в особову справу, але продовжила працювати в лікарні. Де таке ви ще бачили? Мало того, як з'ясувалося пізніше, через два дні після інциденту медсестра отримала підвищення і почала працювати координатором в Пьотрику Трибунальському, Пьотр Трибунальського району. Тобто її підвищили замість того, щоб звільнити і завести на неї справу. Мені здається, там взагалі українці недолюблюють в цілому Пьотрику Трибунальському чи що. Дорогі українці, поділіться своїм досвідом, мене там навіть колеги живуть. Я таки перший раз чую, взагалі мене в голові не вкладається, як таке може бути? І я хочу вам сказати, друзі, якщо українка, яка бачила весь цей інцидент, я прошу вас ще раз підкреслюю, поділитися всіма доказами, які у вас є. Ви можете просто допомогти, щоб правосуддя, воно знову ж таки здійснилося. І на цьому моменті я хочу закінчити, друзі, це відео. І я вам хочу сказати, що дійсно медицина в Польщі дуже і дуже на низькому рівні. І от я, наприклад, для когось смішно, але для хлопців точно ні, в мене є така хвороба геморой. Так? Останнім часом вона мене все більш переслідує. Зараз в Малопольському воєводстві я з вами всім досвідом ділюсь. Тому, друзі, я сподіваюся на мою відкритість і на ваше розуміння з вашого боку. Я хочу вам сказати, що зателефонував я до лікаря, і як ви думаєте, скільки мені сказали чекати? Два тижні. А знаєте чому? Це в приватного лікаря, на хвилиночку. Тому що ферії, вакації. І що мені робити? Е, я скажу, в деяких випадках навіть операцію можуть робити. Це може бути рак, кишки і так далі. Е, для когось це може бути смішно, звісно ж, але, ну, тому що я сам з цього сміюся. Я ніби і не старий ще, і вже на ту хвилинку і не молодий, як мені сьогодні двоюрідний брат сказав, що це вже говорить про те, Серега, що ти старієш. Чому Серега? Тому що я живу і жив, точніше, біля білоруського кордону, польського кордону. І в нас завжди говорили суржиком, хоч я цього не визнавав, <laughs> навіть не розумів, що таке суржик. А вам, друзі, хочу побажати, щоб вас такі ситуації оминали. А з ким вже сталося, лучше всі були б здорові і щасливі. Але, на жаль, той, хто порушує закон, хто не виконує обіцянку Гіппократа, він повинен не працювати. Він повинен залишитися без нитки і відповідати перед законом. Тому що Польща демократична держава, і я сподіваюся, що поляки також зроблять репости цього відео, прокоментують це, тому що як тільки українець щось комусь зробив, то вони ціла Польща гудить. А як тільки от така ситуація, ну подивимося, як вони будуть реагувати. Але я знаю, Що поляки нам друзі, браття, і я впевнений, що вони також долучаться до цієї збірки, яка буде організована для Олексія та його дітей. Тому, Олексій, тримайтеся, ми з вами, і сподіваюся, що це відео також стане частинкою тої допомоги, яка допоможе вам. Ну, воно вам не дуже допоможе, але я вам співчуваю дуже сильно. І сподіваюся, що я вклав частинку, і кожен глядач, який зробить репост, в те, щоб винні були покарані. Наразі все.